Созонівка – село мого дитинства, таке ж, як сотні інших в Україні. Та тут я прилучилась до таїнства любить життя і вірити в родину. Тут небо вище, сонце яскравіше, найширше поле, найщиріші люди. Душа сама тут виливається у вірші, найкращі почуття вирують в грудях. Колись до цього золотого поля повернуть всі мої земні путі. Село моє, моя висока доле, для мене ти єдине у житті. Розкинулось, розляглось і вздовж, і вшир на рівній низині, розділене тихим ставочком з мальовничими краєвидами село Созонівка. Знаходиться село на відстані 5 кілометрів від Кропивницького, в передній лісосмузі між степом та, власне, північним степом. Рельєф являє собою підвищену хвилясту рівнину, яка розчленована густою сіткою балок та ярів. Асфальтоване шосе з міста Кропивницького веде по вулиці Центральній до центру села з кількома рядами вулиць, на яких розміщені адміністративні приміщення інституту, дитячий садок, школи, загальноосвітня та музична, будинок культури, медпункт, сільська рада, кафе та магазини. Окрасою села є центральний парк з дитячим майданчиком та спортивними тренажерами. Біля парку облаштована Алея Слави, Ціна Незалежності України на честь загиблих героїв села Созонівка. Місцевість наша має свою історію. Колись давно існував панський маєток, побудований у 1902 році. У господарствах поміщиків Селіванова та Шульського були збудовані спеціальні печі, у яких обпалювали цеглу. До нашого часу збереглися споруди, побудовані з цієї цегли у 1902 році, а зараз склади дослідного господарства. Нижче панського маєтку облаштована братська могила та пам'ятник загиблим воїнам, які загинули під час Другої світової війни. На межі дослідної станції та села Созонівка знаходиться сільський ставок. Він простягнувся з півночі на південь на 1,5 кілометри, обсаджений вербами та тополями. Навколо ставу росте очерет, осока, іриси.
У вершині ставка протікає цілюще джерело, подароване самою природою. Вздовж північного берега росте парк, в якому налічується 14 видів дерев та кущів, живе багато тварин та гніздяться птахи. Гордістю села є дослідний інститут сільського господарства степу Національної академії аграрних наук України з гарними краєвидами та родючими полями, на яких вирощують елітні культури. Дякуємо за увагу!